Вітаю! Мене звати Касянчук Вероніка, я дипломований психолог і психотерапевт. Також проходжу навчання на сексолога і вирішила зняти своє перше дебютне відео на таку дуже цікаву тему, як психологічний розбір фільму «Буремний перевал» 2026 року. Перш за все хочу сказати, що я читала книгу Емілі Бронте «Буремний перевал» і дивилася екранізацію 2009 року з Томом Харді, і дивилася буквально 3 дні тому назад екранізацію 26-го року «Буремний перевал». Розпочнемо наш розбір з того, що фільм 26-го року з Марго Роббі абсолютно відрізняється від оригіналу книги і навіть екранізації 92-го року, 2006, 2009, якщо не помиляюсь, 1939 року. Тобто так, екранізацій було багато. Але даний фільм, про який сьогодні піде мова, він не є екранізацією, він є свого роду таким фанфіком режисерки, яка вирішила відобразити те, як вона саме бачить цей сюжет. Але основне те, що нам показують трагічну, складну історію кохання, де є місце агресії, співзалежності, токсичним стосункам. І нема місця радості і кохання, яке зцілює. Я вважаю, що нам потрібно почати короткий психологічний розбір саме батька в фільмі «Буремний перевал». Чому саме батька? Він у нас в фільмі показується як алкозалежна людина, яка все життя зловживає, в якого померла дружина і помер син. І на фоні цього всього він, щоб здаватись такою доброю душею, приводить Геткліфа, хлопчинку, якого він викупив, чи то виграв карти, я вже не пам'ятаю. Ніби от він такий спаситель в даній ситуації. Важливий нюанс в тому, що в книзі батько Кеті насправді досить хороша і добра людина, а алкогольну залежність в самій книзі має саме брат Кеті, якого не буде в даному фільмі. Містер Ершноу, батько Кеті, до неї в фільмі відноситься дуже погано. Він говорить про неї неприємні речі, говорить, що вона виросте некрасива і так далі. Тобто з самого дитинства він в неї закладає таку дефіцитарну поведінку, що Потім по фільму буде видно, як вона перетворюється на межову особистість або навіть особистість з межовим розладом особистості. Тому що чітко прослідковується, як вона ототожнює себе з Гіткліфом. А все це почалось насправді в дитинстві, коли вона в Гіткліфу побачила свого роду спасіння від агресії і злості батька. Тобто містер Ершноу такою поведінкою зближує Кеті і Гіткліфа. Там чітко видно те, як Гіткліф стає за Кеті, як він приймає в прямому сенсі удари на себе, щоб її захистити. Тобто в ньому вона починає бачити свого роду спасіння і якусь ту свою частину, яка може за себе постояти, яка може себе захистити. І в екранізації ми бачимо Кеті як розщеплену дівчинку з істероїдним типом особистості, в якої тривожний тип прив'язаності і глибинний страх самотності. І її головний конфлікт в даному фільмі – це те, що з одного боку вона хоче розкрити повністю своє дике я, яке ототожнює саме з Гіткліфом, і натягнути на себе оцю соціально прийнятну маску, яка їй нав'язувала соціум, і в тому числі батьком, бути такою заможною, стабільною леді. То чому ж вона все-таки обирає Едгара? Едгар – це її чоловік по фільму і так само в книзі. Тому що це її спосіб стабілізувати психіку, заземлитись через зовнішній локус контролю, дати собі статус, впевненість в завтрашньому дні. Але Едгар, не дивлячись на те, що це один із самих здорових персонажів, він є досить слабким. І для Кеті це є дуже така прісна, нудна фігура після таких емоційних і насичених моментів з Хеткліфом. Головна фраза, яка є в книзі і у всіх фільмах, в тому числі і в цьому, це коли Кеті каже «Я і є Геткліф». Це означає повне злиття, симбіоз її з Геткліфом. Тобто вона навіть не роздивляється Геткліфа як окрему особистість, а вона бачить в ньому продовження себе, продовження своєї ось цієї сильної, дикої частини, яка може проживати своє життя так, як вона хоче. Перейдемо до Геткліфа. В цьому фільмі він показаний особистістю з такою комплексною травмою і соціопатичними рисами особистості. Перш за все, треба нагадати, як Геткліф з'явився. Його викупили.
Він знав тільки насильство, агресію і злість в свою сторону. І тут з'являється Кеті. І як щось світле і хороше в його житті. Те, де має місце емоційність, доброта, тепло і хороший контакт. Тому що навіть в самому фільмі і надалі батько регулярно знущався з Геткліфа, і, знаєте, це була дитина і людина в цілому, потім надалі по фільму, на якій батько, будучи в стані алкогольного сп'яніння, регулярно зривав свою злість. І, відповідно, його жорстокість в цілому фільмі – це така реактивна відповідь на всю ту агресію і насильство, який він пережив в своєму житті. Але я хочу зауважити, що в фільмі Геткліф досить романтизований. Тому що, якщо порівнювати з книгою, там Геткліф максимально жорстокий, холодний і цинічний, який руйнує все навколо себе. Плюс варто зауважити, що в самому фільмі дуже багато сексуалізації, а в самій книзі Геткліф і Кеті навіть не мали ніякої близькості, окрім спілкування та прогулянок. В фільмі ж нам показують таку сильну руйнівну пристрасть, яка готова знести все навколо себе. І коли Кеті одружується з Едгаром, в картині світу Гіткліфа це зрада, зрада його тої хорошої, доброї, теплої частини і навіть якогось свого роду безпечного місця, тому що людина з антисоціальними рисами особистості, вона так само не сприймає Кеті як окрему фігуру. І взагалі це ніби так само йде історія про те, що Кеті – це лише продовження Гіткліфа. Тобто можна навіть сказати, що я є Кеті. Так само, як Кеті казала, я є Гіткліф. Ну і коли повертається Гіткліф, ми бачимо картину, де насправді він не хоче повернути любов Кеті. Все, що він хоче зробити, це помститися і просто нею володіти любими способами. І в даному фільмі нам це показують через сексуалізацію та володіння тілом і в цілому цією дикою пристрастю, яка знищує все навколо нас. Я хочу перейти ще до другорядних героїв, все-таки вони відіграють також дуже велику роль. Перш за все, це Едгар, чоловік Кеті. Він є особистістю досить зрілою і в цілому стабільною і здоровою в даній картині, але він є досить слабкою особистістю, яка може підпадати під вплив інших, те, що ми, в принципі, бачимо у фільмі, коли він підпав під вплив Нелі, яка є наполовину гувернанткою, наполовину компаньйонкою в даному фільмі для Кеті.
Також важливо додати те, що Едгар насправді бачить такі дзвіночки неадекватної поведінки Кеті, але не дивлячись на це, він входить в таку роль рятівника, який своєю такою правильною позицією і правильністю в цілому хоче спасти Кеті від неї ж самої, тим же заходячи в цей трикутник Карпмана у ролі рятівника. Також в фільмі ми бачимо Ізабель Лінтон, це сестра Едгара. Вона у нас виступає там у ролі жертви, а саме жертви обставин в цілому, тому що Гіткліф її спокусив лише для того, щоб позлити Кеті і якось її спровокувати на якісь активні дії. Ну і переходимо до Нелі. Це одна із також досить цікавих персонажів. І, в принципі, як на мене, після перегляду фільму, вона йде одною з ключових персонажів, тому що саме через її поведінку і її дії сталося так, як сталося. У книзі насправді Нелі виступає таким свого роду голосом розуму, а в фільмі Нелі надали такого статусу сірого кардинала. А якщо коротко, то Нелі вона все життя відчувала тиск, соціальний тиск. Вона завжди була за Кеті в контексті того, куди Кеті, туди й вона. Тому що вона була така напівкомпаньйонка, напівгувернантка, напівхатня робітниця. І насправді в фільмі видно, що Кеті дуже часто ставить Нелі на її місце нижче. І саме Нелі створює в кінці кінців такі умови, де Хеткліф чує оцю таку рокову фразу, яка сказала Кеті про те, що шлюб з Хеткліфом її принизить, хоча вона не те мала на увазі, якщо дивитись на цілу розмову. Також саме вона змушує Едгара маніпулятивними способами відійти від Кеті. І вона ніби виходить той місточок між Кеті і Едгаром, і навіть свого роду Гіткліфом, тому що вона палила листи Гіткліфа до Кеті, коли та була в жахливому стані, можна сказати, в депресії, тому що, ну, в принципі, в фільмі такий стан, як показаний там, це депресивний стан людини, коли вона не хоче нічого абсолютно. І Едгар іде на поводу в Нелі, не спілкується з Кеті абсолютно, щоб ніби вона усвідомила, що вона наробила. Таким чином Нелі створює жахливі умови для Кеті, вона її абсолютно від усіх ізолює. І коли Кеті каже їй про те, що вона втратила дитину, Нелі й не вірить, думає, що це маніпуляція. І в кінці кінців саме через це в Кеті починається сепсис, і вона помирає. Тому що ніхто більше по факту не спілкувався з Кеті, а Нелі єдиний зв'язок в цьому всьому, вона й не повірила. І важливий нюанс те, що у фільмі діти не народжуються, тобто Кеті помирає. А в самій книзі діти є, і вони є ніби як продовженням і зціленням роду і цієї історії. А в фільмі йде історія про те, що ніби метафорично діти не народжуються, і в токсичних стосунків ніколи немає майбутнього. Вони завжди закінчуються в таких складних, болючих умовах, тому що ніякі токсичні стосунки не можуть бути закінчені по-доброму і органічно. Це тільки різке закінчення, різкий обрив і нуль контакту. Я дуже дякую вам, що ви зі мною були до кінця цього відео. Мені дуже приємно. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Я обіцяю, що час від часу буду записувати для вас такі відео. В цілому я рекомендую піти і подивитись цей фільм. Для мене, я скажу чесно, він більше був такий естетично, красиво емоційний, але якщо ви хочете такої дуже сильної глибини і готичності, я вам рекомендую все-таки прочитати книгу.